Усім привіт! Дорослим та малятам! Послухайте вірш. Про кого він? Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх, радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Так, це вірш про пташку, ластівку. Ластівка є символом весни і відродження, добра і щастя. В народі складено багато легенд про неї. Вважається благословенним той дім, де вона поселяється. Тому люди, до кого прилітають ластівки, вдячні їм за їх присутність і вважають їх оберегом для своєї оселі. Цих гарних пташок легко розпізнати за швидкість польоту та гарний, наче розрізаний гострий хвіст. Ластівки підказують людям, коли розпочнеться дощ. Якщо літають низько, чекайте дощу. В природі існує декілька видів ластівок. Одні живуть тільки в містах, інші в селах. Навіть деякі живуть в норах, на крутих берегах річок. Майже все своє життя ластівки проводять в польоті. В польоті вони ловлять комах і живляться ними. За це ми їм дуже вдячні. А зараз спробуємо намалювати ластівку. Нам знадобляться будь-які фарби, пензлі, вода, аркуш паперу та серветка. Спочатку намалюємо тулуб в формі овала, наприкінці завужений, та переходить у хвіст. Наче розкриті ножиці з гострими кінцями, та розфарбуємо хвостик. Домальовуємо голову, коло та крило. На крилі довгі пір'ячко розфарбуємо чорним, можна трохи додати синього. Та обведемо чіткіше. Намалюємо дзьоб. Він невеличкий, розкритий. Ластівка дзвінко щебече. А ще своїм дзьобом ластівка вміє виліплювати з піску та глини гніздечко. Намалюємо червоні щічки та комірець. Животик залишимо білим.
Ніжки ластівки маленькі, але міцні. Вона вміє перепочивати на залізних дротах високо в небі. Намалюємо дріт, на якому сидить наша ластівка. На голові чорне пір'ячко, наче шапочка. Ластівка сидить високо в небі. Намалюємо хмаринки та яскраве весняне сонечко. Візьмемо трошки синьої фарби, розмиємо водичкою та додамо білої хмаринки. А навколо високо в небі літає безліч таких самих ластівок. Намалюємо їх. Вони вдалині, тому маленькі. Ластівка вже трохи підсохла, намалюємо їй око. Ось така ластівка в мене вийшла. Хочу в неї запитати, де ти, ластівко, літала, де ти зиму зимувала, за лісами, за морями. Я носила телеграми, в них весела новина, повернулася весна. Усім бажаю успіхів та гарного весняного настрою. Чекаю на фото ваших ластівок. До побачення, малята!